Отже, щодо Польщі, то вона, ймовірно, повністю закриє свій кордон із Білоруссю, адже Варшава вже вивчає, які наслідки це матиме для економіки та місцевих громад. Про таке повідомив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. І, за його словами, Польща планує закрити прикордонні переходи з Білоруссю через неодноразові вже напади мігрантів. Сікорський наголосив, що це повністю контрольована операція російських та білоруських служб. А ми нагадаємо, що у травні мігранти завдали ножового поранення польському військовому у селі Дубичі Церковні, коли вони намагалися прорватися з території Білорусі. На початку червня стало відомо, що прикордонник помер. Окрім того, польські патрулі неодноразово потерпали від гілок та каміння, які на них кидали. І нині президент Польщі Анджей Дуда прибув до Китаю для зустрічі із Сі Цзіньпінем. Про це йдеться на сайті польського президента і зазначається, що в ході візиту лідери країн обговорять ситуацію в Україні і не тільки. Президент підкреслив, що представить свою безпекову ситуацію в нашій частині Європи. І крім того, Дуда зазначив, що візит пов'язаний також із економічними питаннями. Лідери країн планують обговорити поведінку Білорусі, зокрема її гібридні атаки проти Польщі за допомогою нелегальних мігрантів. Китай міг би постачати свої товари в Європу через Білорусь, але залізничний шлях через Польщу обмежений через прикордонні провокації сусідньої Білорусі.